Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні Золочівська центральна районна лікарня приймає допомогу із Німеччини. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Хочу, напевне, з радістю розповісти про те, що вже вдруге ми маємо гарну новину завдяки нашим спонсорам, нашим друзям. Хочу згадати, напевне, нашого Сергія Темечка, який своєю, як то кажуть, небайдужістю, активністю допоміг нам познайомити з паном Еріком, який тут розважає, який сам є дуже активна людина, який є небайдужий для України. Він з початку війни почав відвідувати Україну, допомагати Україні разом із своїми однодумцями, друзями, німцями, які бачать, які є потреби насправді, і допомагають. Насправді є потреба і медичного обладнання. І перший раз, коли Ерік приїжджав, Юргенсен, він привіз обладнання на 70 тисяч євро, майже 3 мільйони гривень. І сьогодні також менше більше порядку 13 тисяч євро. І це є ЕКГ, є такі переносні, також там є спеціально такі на легені дихати, інші медичні речі, які є потрібні для лікарні, тобто обладнання, яке вкрай потрібно для того, щоб наша Золочівська лікарня могла нормально функціонувати і жити незалежно від суспільних, соціальних, політичних аспектів. Все ж таки, перше є, що ми дбаємо за людей. Це найважливіше є. Також є важливо, щоб ми могли допомогти те, що зараз громада не може собі, ну, дозволити. Багато наших хлопців воюють, залишилися жінки, діти, і, напевне, ми тішимося, що можемо в якийсь спосіб долучатися, щоб не казали, що в тилу нічого не роблять. Знаєте, бо так ми повинні, знаєте, робити те, що ми можемо. Нехай ніхто там не ховається, якщо хтось працює, то хай наполегливо працює, а ніж ховатися, то краще воювати і захищати свою Україну. І той, хто в тилу працює сьогодні, допомагає, честь і хвала тим людям насправді. І особливо нашим друзям, які ще з Німеччини, які не байдужі. Так що я думаю, ви зможете побачити, частина піде там на фонд «Милосердний самарянин», а частина від, бо все ж таки це є співпраця між нашою організацією «Карітас Золочів» і також організацією Еріка Юргенсена, який є Також має свою організацію разом із всіма небайдужими, які сьогодні допомагають. Так що ми можемо побачити, я думаю, що ще якісь речі ми можемо зазняти. Навіть була така цікава річ, подарували на фонд «Милосердний самарянин», так і для Карітасу, подарували генератор, і генератор зібрали школярі для нашої організації. Школярі просто по євро, по два скинулися і зібрали такий дарунок. Нам дуже мило, приємно є, що і там організації Карітас дуже багато допомагає, в Німеччині дуже багато, хоч вони централізовано, але ще й крім того і приватно. Я думаю, що начальник Золочівської лікарні Тарас Яцунський має можливість скористатися цього всього для добра людей. Для добра людей. Не там якихось, як то кажуть, свої собі ніхто там не буде для себе використовувати. Я думаю, що він це фахово скористає, дасть належне використання цим агрегатам, і вони прислужаться для добра людей. Тим паче, що він то фахово все знає.
Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
What is war for you?
Oh, war is crazy. War is in Germany, I think we have no reality to war. It's a long way to the war, and we have freedom. We have enough from all, and I think you need the help. You need German help, and I think it's the best way to look for, yes, for you.
Ну, Ерік говорить, що справді війна є безумством, так, і вони в Німеччині, так, в європейської думки, так, не мають того бачення того, що ми маємо, так, бо вони не знають реальності цієї війни, але розуміють, що ми потребуємо допомоги, зокрема німецької, так, допомоги тих людей, які є солідарні з Україною і сьогодні допомагають нам у вигляді цієї допомоги.
Яку саме допомогу представляєте сьогодні?
What you bring for us today?
I have a lot of medicine device in the value from 20,000 euro. I have from the hospitals beds and a lot of medicine and yes, a lot of things. I think we have spoke with the Doctor Taras, and he give me a list via email in Germany, and then I look for the things I can do.
Привезли різних медичних приладів, так, зокрема на 25 тисяч євро ціною. Так, багато спонсорів, те, що казав і Ерік до цього, та багато спонсорів прилучилися до цього німецьких. Відповідно, був такий лист, навіть запит від тих, хто цього потребує. І, відповідно, сьогодні по цьому листу і було привезено і медичні ліжка, медичні прилади, різні інші медичні знаряддя.
Чи вірите ви в перемогу України?
Did you have faith in Ukraine in this war?
What will I?
That Ukraine will win?
Yes, I hope. I think Putin is a devil. I think it's not okay. It's not true. I think you are heroes in my opinion, and I think you get all help I can. It's yes.
Так, я сподіваюся на цю перемогу.
I think you win.
Я маю бачення, що Путін диявол, так, і я вірю в кожного українця і думаю, що ви всі герої.
I think you win. Yeah.
Дякую.